Чому ви не досягаєте своїх цілей, навіть якщо дуже-дуже хочете? Розкажу вам на прикладі шведського столу. Ось ви приходите на сніданок на шведський стіл, і у вас може бути навіть дуже чітка задача з'їсти збалансований сніданок, тобто достатня кількість білку, жирів, вуглеводів. Ви з цією задачею наче спускаєтесь на ліфті вниз, все пам'ятаєте, а далі бачите різноманіття. Все таке смачненьке, все так хочеться спробувати. Те саме відбувається і в житті. Стільки цікавих ідей, стільки цікавих можливостей, стільки людей, стільки хобі, стільки всього захопливого, що важко вибрати. І ми не вибираємо. Ми беремося за все, потім проходимо курси тайм-менеджменту, щоб встигати ще більше. Але от в цьому і є помилка. Як і на шведському столі неможливо з'їсти все і не отримати тяжкість у шлунку, так і в житті неможливо все встигати і не отримати невроз і виснаження. Тому секрет не в тому, щоб встигати все, а в тому, щоб вміти вибирати і відмовлятися.